Бюджет Львова на наступний рік представили громадськості. Далі документ піде на комісії, виконком, а потім і на сесію міської ради. Наразі тривають консультації щодо головного кошторису міста. Але що уже точно відомо, його сформовано навколо п'яти ключових пріоритетів. Це підтримка Збройних сил України, політика турботи, освіта, спорт, культура, критична інфраструктура та доступність. У нашій студії люди, які зможуть пояснити більше, це директорка департаменту фінансової політики міської ради Вікторія Довжик і депутат міської ради, заступник депутатської комісії з питань фінансів і планування бюджету Віталій Троць. У них будемо дізнаватися деталі. Доброго вечора, панове. Пані Вікторія, до вас спочатку як до керівниці департаменту сухі цифри. У нас загальний фонд бюджету на двадцять шостий рік, доходи, видатки і чого нам бракує, якої суми?
Бюджет – це план доходів і видатків. І основне завдання, яке ставить бюджетний кодекс, це баланс. Тому в нас доходи і видатки збалансовані.
Угу.
Як ми балансуємо, це вже інше питання. Для того, щоб збалансувати не тільки загальний фонд, але й видатки, які ми плануємо на інвестиційні проекти, ми передбачаємо два мільярди триста запозичень. З них один мільярд триста – це вже взяті попередні роки запозичення на завершення ті об'єкти, на які, власне, ми ті запозичення брали. Якщо говорити про загальний обсяг, то це дев'ятнадцять мільярдів вісімсот мільйонів. Це великий, є рекордний бюджет в наш час. Нам дозволило сформувати такий великий обсяг те, що протягом цього року доходи збільшувалися, збільшувалися більше, ніж ми планували. А найбільше збільшилося податок з доходів фізичних осіб, а так само нас приємно здивувала плата за землю. Чому? Ну, тут є декілька причин. Це і економічна активність в західних регіонах, вона краще, це і інфляційні процеси, вони завжди впливають на те, скільки зарплати платять. Підвищення військового збору минулого року так само спричинило те, що багато все ж таки піднімали зарплати. Ну, і економічна мобілізація свій внесок внесла, дуже багато фірм вирішили показати реальні більші зарплати своїм працівникам.
Угу.
Тому доходи обраховані дозволили нам і планувати видатки. Загальний фонд, про який ми насправді говоримо і в першу чергу, це є виконання наших обов'язків. Я нагадаю, що тільки освіта – це триста двадцять установ. Найбільшу частину видатків завжди це є галузь освіти. І серед тих от видатків дев'ятнадцять і вісім мільярдів, шість мільярдів – це є галузь освіти.
Це тільки в тій галузі там є двадцять шість тисяч працівників, а загалом в комунальній сфері в нас, в муніципальній сфері в нас тридцять шість тисяч працівників, які працюють в тих чи інших установах.
Угу.
І обов'язок, от, власне, загального фонду, в першу чергу ми розраховуємо, як заплатити, щоб у всіх садочках, школах, освітніх, спортивних, культурних, соціальних закладах. Ви сьогодні гарно говорили про центр життєстійкості, це також наша комунальна установа «Джерело». І для того, щоб вони працювали в кожному районі, для того, щоб вони відкривали нові локації, надавали більше послуг соціальних мешканцям, ми повинні подбати про те, щоб там були зарплати, щоб там світилося світло, текла вода, було тепло, щоб ті...
Угу. Це із цього пріоритету про турботу, яка вказана один із п'яти. Ми ще перейдемо до аналізу кожного із пріоритетів. Нам, напевно, би не вистачило і тижня ефірів, щоб конкретно по кожному об'єкту пройтися, але загально ми з вами обговоримо. Але перш ніж ми перейдемо, пане Віталію, завжди, коли формується бюджет, дуже цікаво спостерігати за батлами між чиновниками міської ради, які формують свої, свою стратегію, і депутатським корпусом, який підпорядковується мешканцям, які їх туди делегували, а кожен мешканець має свої якісь бажання в реалізації. Щодо цих п'яти пріоритетів, у яких ви бачите найбільше викликів? Бо бюджет ще не ухвалено. Ми ще раз наголошуємо, наголошуємо для наших глядачів. Це поки що лише представлення для громадськості. У чому може бути найбільша складність, коли депутати і представники міської ради не зійдуться в поглядах, скажімо?
Дивіться, сто відсотків в нас будуть дискусії по програмі оборони. То, що ми презентували один мільярд і такі, ну, такі пропозиції виконавчого комітету.
Угу.
Нам вже наші колеги, які є на передовій, подзвонили, що цього замало, ми не можемо нижче цьогорічної суми опускатися, а ми цього року додали сто, і у нас був мільярд сто, і вони вважають, що ця сума теж є недостатня. Тобто нам прийдеться дивитися на ті всі видатки, які ми запланували, і пробувати знайти мінімум ще сто мільйонів, а то й більше, щоб збільшити е, програму по безпеці для того, щоб перераховувати кошти військовим частин, закуповувати обладнання. Ви бачите, ми публічно кожного тижня передаємо. Оце буде найбільше.
Та нагадаємо, що це програма спротиву називається, і вона торік була мільярд сто, зараз мільярд, і тому виникли уже якісь певні дзвіночки.
Дру-, другий, друга дискусія – це наші великі комунальні підприємства, водоканал «Теплоенерго», Автодор «Електротранс», тому що ви знаєте, що вони є дотаційні через те, що держава не додає, не додає різниці в тарифах, і ми кожного року їх, їм додаємо коштів для того, щоб вони могли покривати свої видатки. І ми кожного року насправді найбільше дискутуємо, і воно не тільки є під час бюджетного періоду, а практично на кожній комісії, щоб зробити ці витрати ефективніші, зменшити їхні собівартість їхніх послуг і, відповідно, менше забирати з всіх інших галузей і передавати їм. Тобто нам цього року держава знову ну, поставила перед фактом, що нам того мільярда, сто мільярда, двісті, ну, невідомо, як буде нам бракує. І в бюджеті ми не заклали цієї суми. Ми це чесно сказали на презентації. Тобто ми дефіцитом, ми з дефіцитом показали цей проект бюджету, але ну, це неправда, напевно, буде, якщо ми розуміємо, що нам ще десь прийдеться знайти чотириста-п'ятсот мільйонів, які ми зараз не закладаємо, але які нам впродовж року треба буде знайти.
Пані Вікторія сигналізує про те, що вона знає про баланс, тому, можливо, у неї якась більша інформація, де ми будемо їх шукати.
Баланс є вже на сьогодні. Віталій зачепив дуже важливу тему – це компенсація різниці в тарифах. Насправді сьогодні мешканці платять економічно необґрунтований тариф, а, а різницю, тому що все одно ж витрати на всі комплектуючі того тарифу, такі як вартість газу і всього решта, вони все одно зростають. Різницю платять місцеві ради. Але держава сказала, що це був такий меморандум, підписаний у двадцять першому році. І держава тоді сказала, ми не будемо піднімати тарифи і ми не дозволимо місцевим радам піднімати тарифи. Але ми додамо вам чотири відсотки П Д Ф О.
Угу.
Можливо, ви чули, була така баталія. І насправді цього року це питання вирішилося вже в залі Верховної Ради. До того часу уряд наполягав на тому, щоб дати нам шістдесят відсотків П Д Ф О, так як прописано в бюджетному кодексі, а оцих чотири відсотки не дати, а натомість дати там додаткову дотацію, яка була би, очевидно, недостатньою, бо вона тільки п'ятнадцять мільярдів на всі ради була передбачена.
Угу.
Але в, в залі вже, тому ми на початку передбачили лише триста тридцять мільйонів на цю, на цю статтю. Але вже в Верховній Раді, коли голосувався бюджет, було прийнято рішення, всім дякую всім депутатам Верховної Ради, особливо зі Львівщини, які підтримували, відстоювали це, і додали нам тих чотири відсотки. Остаточно вже, коли ми презентували вчора бюджет, ми маємо шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, це для Львова сімсот двадцять вісім мільйонів плюсом, і ми, відповідно, відразу додали цю суму.
Угу.
І сьогодні в нас на теплопостачання, водопостачання, тобто на підприємства критичної інфраструктури, один з наших пріоритетів – мільярд двісті.
Угу.
Насправді вони говорять, що на, і цього недостатньо, тобто на ті підприємства потрібно більше, але мільярд двісті – це дуже велика частина видатків, і вона, оця сума, яка передбачена, вона забезпечить роботу
Принаймні покриття різниці у тарифах.
Ну,
абсолютно, і роботу, стабільну роботу цих підприємств забезпечить.
Угу.
Звісно, хотілося б їм більше.
Пане Віталію, ви згадали, чи це пані Вікторія згадала про запозичення. Запозичення – це теж один такий, знаєте, як з каменів спіткання між депутатським корпусом і міською радою. Чи будуть тут у нас дискусії, бо запозичень у нас достатньо багато для міста?
сто відсотків будуть, будуть дискусії, тому що в проєкті, який Нам подали передбачено новий кредит на мільярд дванадцять, мільярд сімнадцять гривень і продовження попередніх, бо ми в попередніх роках набрали кредити, які насправді ми об'єктів не виконали, і в нас вони так переносяться на наступний рік на мільярд триста, здається. Тобто в нас буде отакі, і ми вже його заклали в бюджет, що ми його маємо взяти, тобто ми витрат вже на нього запланували, але немає розуміння, звідки і які відсотки, і хто нам той кредит, кредит дасть. Можливо, є якісь переговори вже, але документи, які би ми проголосували і погодилися на такі умови, в нас ще немає.
Угу.
І тому чи правильно буде вже закладати витрати на цю суму, я думаю, що ні. І ми будемо, думаю, на комісії, ну, послухаємо на комісії пропозиції, які є, але я думаю, що ми ті, з тими витратами точно їх, ну, будемо витрачати в останню чергу.
Угу. На що саме мають піти ці кредитні кошти, пані Вікторія?
Ну, я почат-, спочатку скажу, що я люблю не просто кредити, а об'єкти.
Угу.
Насправді, ті кредити, які взяті, вони взяті лише з дозволу міської ради. Ми багато дискутуємо, і ми не говоримо, треба чи не треба, ми говоримо, чи треба нам такий об'єкт. Чи треба нам крематорій, чи треба нам нові медичні центри, чи треба нам реконструкція школи. І коли ми погоджуємося, що нам ці всі депутати, бо кредит голосується двома третинами, коли погоджується, що, власне, такий перелік об'єктів нам потрібний для міста, тоді береться кредит. Щодо тих, що взяли, це великі об'єкти, і там багато дуже медичної і освітньої інфраструктури, і логічно, що зараз є проблеми з підрядниками, інші, інші обставини, але вони будуть завершені у двадцять шостому році. Відповідно, то ті кредити, які вже є. Щодо нових кредитів, ми не будемо і нема в бюджеті взагалі поки що пропозиції щодо того кредиту. Якщо депутати вирішать про новий перелік об'єктів, цей мільярд, про який згадував Віталій, якщо депутати вирішать, що потрібно робити ще якісь об'єкти, тоді буде проголосовано. Тобто кредит – це завжди наслідок.
Угу.
Причиною є потреба і рішення ради про те, що об'єкти потрібно робити. Наприклад, ми вирішили робити ЦНАПи для ветеранів в кожному районі, нам бракувало коштів в бюджеті. Ми вирішили взяти на це кредит. Ми вирішили будувати крематорій або реконструкція медичних центрів. Нам бракувало на це коштів, бо ви знаєте, в двадцять третьому році вилучили військове П Д Ф О, у нас велика реверсна, у нас цього року також дуже велика, на чотириста мільйонів збільшилась реверсна.
Угу.
Реверсна буде два мільярди триста п'ятдесят мільйонів, тобто вилучать з нашого бюджету, з тих доходів, про які я вам говорила, нас вилучать з дев'ятнадцяти і вісім мільярдів два мільярди триста п'ятдесят мільйонів. Тобто, можливо, нам не, у нас не буде свого ресурсу, нам треба дати на програму спротиву. Вона вже цього року в нас насправді по факту мільярд сто п'ятнадцять мільйонів п'ятсот.
Тому ми захочемо додати. А ресурсу на, наприклад, нову лікарню або нову школу, якщо не буде, то ми підемо в банк і візьмемо кредит. Це нормальна європейська практика.
Я, я правильно...
Я ще
Так, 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 будь ласка.
одну ремарку. Коли всі говорять про кредити, я кажу, всі дуже переживали за трамвай на Сихів, була дуже складний, довгий, дорогий кредит. Ми вже його закрили і погасили. Ми зробили двісті тридцять п'ять будинків І Т П на Сихові, що дозволило зекономити кошти на за оплату на теплопостачання, що дозволило мати комфорт, тобто люди можуть регулювати собі подачу теплоносія взимку і менше платити. І цей кредит ми вже погасили. Ми насправді вже дуже багато закрили таких історій, і це нормальна практика, наприклад, в фінансисти.
Тобто ви натякаєте на те, якщо місто візьме кредит на трамвай на Пилипа Орлика, то нам переживати немає за що, ми будемо мати з чого віддавати, бо попередні закрили.
Законодавці подбали про те, щоб міста не могли взяти більше, ніж вони можуть закрити.
Ага.
А ми вже багато закрили, і насправді в нас ця кредитна історія дуже правильна, тобто ми вчасно виконували свої зобов'язання, і е, є законодавчі обмеження, тобто ми можемо взяти лише стільки, скільки зможемо обслужити.
Головне не скочити вище своїх е, спроможностей.
Ми не зможемо, нам Мінфін не погодить.
Пані Вікторія, правильно і пане Віталію, правильно розумію, що у нас є певні об'єкти, які за пріоритетністю, наприклад, медицина, є визначено зараз в пріоритеті фінансування багатьох поліклінік. Так розумію, що це пов'язано із об'єднанням, теж з цією системою чи схемою об'єднання поліклінік. Є в нас вже закладені вони в, в стрічками в бюджеті, але є, якщо, вибачте, таке слово, вилізе якась потреба з ремонту якоїсь поліклініки, а є вона не в стрічці, то ми можемо на це брати кредит, якщо погодяться депутати. Теж стосується і освіти.
Давайте, та давайте такою простою мовою е, ну, спробуємо пояснити, в якій ситуації, в якій бульбашці ми живемо.
Угу.
Тобто в нас є виклик, є наші надходження, тобто є збільшення податків, які платять мешканці Львова, тобто є якісь планові, планово бюджет збільшується. Але в нас є кожного року виклик, який ми самі собі поставили, цей мільярд, мільярд, мільярд сто, який ми маємо віддавати на оборону. Ми не можемо ці кошти взяти з кредитних коштів, з якихось грантових і так далі. Це суто можуть бути тільки кошти, які заплатили наші громадяни. Та? Тобто ми забираємо з об'єктів, які ми от хочемо зробити, з крематоріїв, шкіл, садочків і так далі, медицини, і передаємо на оборону. І для нас тому минулого року ми вже мали таку ситуацію, що якщо ми хочемо зробити і виділити той мільярд, скерувати на оборону, нам треба брати запозичення, щоб продовжити ті об'єкти, які ми розпочали.
Угу.
Якщо ми б їх законсервували і не продовжили, вони би через рік набагато більше здорожчали, ніж відсотки, за які ми брали ті на умовах. І от ми в такій бульбашці стараємося маневрувати, щоб і не забагато взяти, і виконати ті об'єкти, які ми взяли.
Це називається режим виживання.
Є в нас режим виживання. Є в нас проблема, те, яке ми побачили по цьому році. Тобто ми з Тих кредитів, які ми вже взяли, ми мільярд триста не використали. Та? Через те, що є в нас дуже складне законодавство з проектно-кошторисною документацією, з підрядниками, з, ну, з тендерами, з працівниками і так далі. Ви всі знаєте, що робиться в нас в будівельній сфері. І ми просто, ну, ті об'єкти не завершили, вони перенесуться на наступний рік. Тобто це є об'єктивні обставини. І от ми, розглядаючи цей бюджет, будемо, так як Вікторія сказала, будемо вибирати ті об'єкти пріоритетом, які ми можемо завершити цього року, які, де є команди сильні менеджерів, які розуміють, що вони роблять, як вони роблять, і швидко це все реалізовують. І ми їм будемо довіряти і давати і кредитні кошти, і власні, і так далі, щоб ці об'єкти були завершені.
У нас дуже мало часу, але е, культуру і освіту, даруйте, не можу залишити без уваги. І що мене особисто вразило в проєкті, це що стосується культури. дев'яносто відсотків видатків в сфері культури спрямовані на те, щоб заплатити людям просто зі цієї сфери зарплату. На розвиток у нас залишається десять відсотків. І то я підозрюю, що це якісь інфраструктурні проєкти, наприклад, ремонт даху центру Довженка умовно, та, або кінотеатру і, і так далі. Де у нас тут про розвиток культури? А, ні, ще перепрошую, я десять мільярдів на відповідальність бути, бо у нас є зобов'язання перед міжнародними <coughs> мільйон, перед міжнародними партнерами.
Мільйонів.
Що у нас буде із розвитком культури?
Я типу культуру, я про все.
Насправді, е, насправді видатки ростуть, і коли ми говоримо заплатити зарплату, це для того, щоб ці установи функціонували, щоб, та, щоб там світилася вода і текла вода, е, то, то світилося світло, текла вода і було тепло.
Ні, це однозначно, люди не можуть без зарплати жити.
Та?
Угу.
І ті люди, а ми ще створюємо, дивіться, в нас ще є такі нові установи, там як Львівське радіо, як Фонд культури, як Інститут стратегії культури. Ті люди і творять культуру, тобто вони отримують зарплату для того, щоб кожен день творити якісь культурні продукти. І Responsibility to be – це, власне, продукт однієї з установ, як ви казали, ми отримуємо, це Інститут стратегії культури. Тому е, загальне, ми говоримо про загальний фонд. От якщо дах, от гарний приклад з поліклініками, тоді ми вирішимо про те, щоб нам треба капітально зремонтувати, наприклад, якийсь дах або щось зробити, ну і зробимо це як публічний інвестиційний проект в бюджеті розвитку.
Угу. Угу.
Зараз ми говоримо про загальний фонд. Загальний фонд – це є зарплати, це енергоносії, це поточне утримання всіх цих установ, а так само це є програма. І от Responsibility to be – це, це є приклад програми, які ми будуть, і в рамках цієї програми ми будемо витрачати кошти на різні заходи, які і є розвиток.
Заходи на розвиток. Угу.
Та, тому насправді в культурі добре.
Добре, окей. Тут, тут важливо зрозуміти, і я на цьому хочу наголосити, ніхто не применшує власне значення цих людей, які працюють в сфері культури. І хор «Гомін», про який ми будемо далі говорити, лише доводить це. Я маю на увазі те, що у нас величезну статтю видатків із цієї загальної цифри на культуру становить власне зарплата. Бо ми в таких умовах живемо, що в нас інфляція цю зарплату з'їдає. І нам доводиться багато на зарплату витрачати, а на розвиток вже залишається зовсім мало.
Загальний.
Але це, <clears throat> ну, Хоргомін показав, що це модель, яка має право на існування. Якщо ти талановитий, якщо ти правильні інструменти використовуєш, то при тому, що, будучи комунальною установою, місто тобі забезпечує всі твої базові потреби, а ти потім працюй і квитком, і, і
І заробляй. І допомагай.
Додатково.
продажем квитків.
Додатково.
Та, працюй і заробляй кошти. По, по освіті ви ще сказали.
Е...
Тобто ми декілька теж робимо змін. І я думаю, що в загальному фонді оце найбільші зміни будуть, на які ми попередні роки не відповіли. Ми відповіли по введенні премії кращим вчителям.
Угу.
Ми її ввели, запустили, вона працює. Цього року держава робить далі крок по збільшенню зарплати вчителям. Вони анонсували, що це буде на тридцять відсотків в першому півріччі і в п'ятдесят, двадцять відсотків в першому півріччі, тридцять відсотків в другому, що на п'ятдесят відсотків в наступному році зростуть. І цих цифр ще тут немає насправді. Тому блок освіти ще буде, ми сподіваємося, буде додаткові субвенції за рахунок
Державного бюджету.
державного бюджету, який ми зможемо виплатити. Та? Від нас ми зробили крок, ми передбачили додатково п'ятсот дев'яносто один мільйон на дошкілля, щоб, щоб вихователям в дитячих садках підвищити вже наступного року теж зарплату. Тобто від нас такий крок є.
Так, дякуємо насправді за позицію, бо про це неодноразово у цій студії звучало від мешканців, від пересічних
Загалом
Ми це
глядачів. Коли ми говоримо про освіту, ми часто говоримо про вчителів, але е, якось на маргінесі залишаємо питання вихователів, які працюють в дошкіллі, і вони теж заслуговують на підняття зарплати, якщо...
цього року рекордний. Якщо загалом говорити, якщо ми на мільярд сто підняли видатки, то е, освіта е, забрала мільярд двісті.
Угу.
Тобто найбільше збільшення видатків пішло по сфері освіти і по садочках, зокрема, тому що це роком до дошкілля ми оголосили в міській раді, прийняли відповідну програму.
Ну і нагадаємо, що програми «Найкращий вчитель», «Найкращий тренер», вони зберігаються. Це також до системи освіти і спорту. Я вам дякую, бо ми насправді про освіту будемо далі говорити і про Хоргомін. Вікторія Довжик, директорка департаменту з питань фінансів Львівської міської ради, і Віталій Троць, заступник голови комісії з питань планування бюджету і фінансів Львівської міської ради, були у цій частині головного за день.